В Україні з початку 2024 року змінилася вартість оформлення ID-картки, посвідки на проживання та посвідчення особи без громадянства. Як відзначають спеціалісти міграційної служби, це пов'язано із тим, що поліграфічний комбінат України змінив ціну на бланки окремих біометричних документів. Відтепер вартість оформлення паспорта громадянина у формі ID-картки протягом 20 робочих днів становить 504 гривні, було 450. Протягом 10 робочих днів 874 гривні, було 820.
Паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, який оформляється вперше, незалежно від віку людини, він видається безкоштовно. От. Для оформлення паспорта громадянина України у вигляді картки необхідно подати до підрозділу міграційної служби, це перш за все свідоцтво про народження, в разі наявності. Зрозуміло, що є такі випадки, коли і нема свідоцтва про народження. Ми тоді здійснюємо відповідні перевірки, але прийом документів здійснюємо. Також для формування документів, для здійснення оформлення ID-картки, тобто паспорта громадянина України, необхідно з'ясувати громадянство дитини. Для з'ясування громадянства людини ми пропонуємо відповідно надати нам паспорта батьків, що є підставою вважати, що громадянка, та чи інша людина є громадянином України. І якщо є відповідно ідентифікаційний код, надає дитина нам, і витяг з реєстру територіальних громад про реєстрацію місця проживання. Якщо є в наявності, надає, нема в наявності, значить ми здійснюємо перевірки, але разом з тим, якщо відсутнє, формуємо документи без реєстрації місця проживання.
Варто зауважити, що ціна на оформлення закордонного паспорта залишилася незмінною. Серед документів, на які зросла вартість оформлення, є посвідка на тимчасове та постійне проживання в Україні, а також посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон.
Що стосується посвідок на постійне проживання, то ціна їх теж виросла до 1066 гривень. І відповідно за посвідки на тимчасове проживання 1022 гривни. Є в нас такі і люди, які особи без громадянства. Особа без громадянства для оформлення відповідного документу для виїзду за кордон, теж оформляється такий документ, його ціна 6722 гривни. Тобто особи, які не мають громадянства, мають посвідчення особи без громадянства, вони мають звертатись до нас, і ми відповідно формуємо документи, перевіряємо, здійснюємо перевірки і видаємо відповідно такий документ для виїзду за кордон.
Як відзначив Петро Сергієнко, за минулий рік у Коростенському відділенні оформили більше 4 тисяч ID-карток та понад 6 тисяч паспортів для виїзду за кордон. На сьогодні вже немає такого скупчення людей, також працює електронна черга.